Доброго дня! Мене звати Володимир і ви знаходитесь на каналі Karacholo.ua. Це чергове розпакування посилочки. Відеоогляд. Що в нас тут зараз подивимось, хоча я вже знаю. Це повинна би бути відеокамера. Відеокамера спостереження. Так, як її правильно відкрити ще би? Щось її вскривали, можливо. На митниці. О, підозрюю. Можливо, думали, що тут iPhone 15 Pro Max. Ні. Ого, вона ще й тут скотчем запечатана. Так? Ось така от маленька камера. Moes Smart Wireless PTZ Camera Wi-Fi. Так, тут вказано, що вона вміє, що не вміє. Детектор руху. Підключається по Wi-Fi. MicroSD. Ой, я ніби замовляв з microSD-шкою. Нічна зйомка. Повідомлення, коли рух, напевно, що це вказано. Хмарне сховище, що можна і на хмарину записувати. Два динаміки, чи що, та? Щось ніби цьому таке. 5 вольт, 1 ампер. Так, української нема, тільки кацапська. О, а от самого, вони так заклеїли. Так, карта пам'ять на 64 є. Спробую якось би акуратно відкрити. А, тут ще одна пломба.
Що ж вони не а вони не хотіли вскривати її. Напевно, пломбу, і тому приліпили. Не хочу пошкодити упаковку. Але яка різниця? Цю камеру і так лишу собі. Акуратно. О! Карта пам'яті No Name. 64 ГБ. Так, ну що, дивимося, що там всередині. Угу. Ой. Камера. Ну і так відразу і подивимося на неї. Ось така от вона. Бочка. Така бочечка. Одна фізична клавіша. Динамік. MicroSD. І, напевно, кнопка Reset. Працює з Google Home. Ось. Ще трошки макулатурчика. Що тут? Що заклеєно? Ні. Тут у нас Type-C провід на USB. Кріплення і докріплення. Все. Комплектація на цьому закінчується. Ну що, буду тестувати, буду пробувати. Можливо, ще щось дознімлю потім. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал, проставимо лайки. І до зустрічі!